Кожний рік виходить новий флагманський телевізор, і щороку ми чуємо знайомий набір слів: AI, квантові точки, нейронні мережі. Маркетинговий шум стає настільки гучним, що за ним важко розгледіти реальні інновації. І компанія Samsung, яка не просто так утримує лідерство на світовому та українському ринках телевізорів 19 років поспіль, особливо майстерно володіє цією грою. Моя задача сьогодні — взяти новий Samsung OLED S95F і розібрати його по кісточках, відокремити справді корисні технології від красивих назв і дати відповідь на одне запитання: за що саме ми платимо у 2025 році і чи варто воно того? Вітаю, шановне панство, на каналі Кедр. Мене звати Богдан, а ви заварите карпатський чайок або кавусю, та приємного вам перегляду. А це відео знято за підтримки компанії Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Це нова флагманська OLED модель від Samsung S95F 2025 року в 65 діагоналі. На папері тут зібрано все найкраще, що є у компанії: новий AI-процесор, антиблікове покриття та 165 Гц для геймерів. Давайте розбиратись, чи справді це той самий безкомпромісний варіант і що дають ці технології в реальному житті. Почнемо з ключового, з якості картинки. OLED – це вже синонім ідеального чорного та високої контрастності. Тут нічого нового. Головна інтрига в іншому. Перше, що варто уваги, це новий процесор NQ4 AI Gen 3. Простими словами, це значно потужніший чіп, головне завдання якого апскейлінг, тобто покращення контенту з нижчою роздільною здатністю. На практиці це означає, що ваші серіали Full HD на стрімінгах чи старі фільми виглядатимуть значно краще. Практично як нативний 4К. Звичайно, з відео 480p дива не станеться, але з якісними джерелами процесор справляється відмінно. Друга і, як на мене, найважливіша фішка — покриття Glare Free. Це одвічна проблема всіх глянцевих екранів. Вдень напроти вікна чи ввечері з увімкненою лампою дивитися щось майже неможливо. Samsung вирішив цю проблему кардинально. Це в жодному разі не просто маркетингова назва чи технологія заради технології. Покриття справді працює і дуже ефективно. Зараз наді мною люстра з чотирма лампочками. В телевізорі ви її не бачите. Ось тут стоїть софтбокс, який також в відображенні ви не бачите. Так, воно не прибирає відблиск на 100%, але робить його настільки розсіяним і тьмяним, що він перестає відволікати. Це означає, що ви нарешті не підв'язані до розміщення телевізора саме в темному кутку кімнати. І це величезний плюс для реального використання. І третє — OLED HDR Pro та Color Booster Pro. За цими назвами ховається робота алгоритмів, які витягують максимум яскравості та кольору з OLED-панелі. В результаті у сцені з високою контрастністю, наприклад, вогні нічного міста, ми отримуємо і яскраві, і світлі ділянки, і глибокі чорні тіні без втрати деталей. Тепер про ігри. Samsung заявляє Motion Accelerator 165 Гц. Важливо зрозуміти, це фіча в першу чергу для власників потужних ігрових ПК. Якщо у вас є відеокартка, здатна видати таку частоту кадрів в 4К, ви отримаєте неймовірно плавне зображення. А для власників ігрових консолей, які працюють в 120 Гц, Це теж хороший заділ на майбутнє, але вони вже зараз отримають всі переваги сучасного ігрового телевізора. Підтримку FreeSync Premium Pro для усунення розривів кадру, низьку затримку вводу завдяки режиму ALLM та зручну ігрову панель для швидких налаштувань. Цікава фішка AI Auto Game Mode, який намагається сам визначити жанр гри і підлаштувати звук та картинку. Працює не завжди ідеально, але сама спроба автоматизації — це точно правильно. Впевнений, що з оновленнями Samsung будуть працювати над цими фішками і вони будуть точно ставати кращими. Щодо звуку, вбудована 70 ватна система 4.2.2 з підтримкою Dolby Atmos і OTS+. Звучить пристойно, як для вбудованого звуку телевізора. Він об'ємний, є чітке позиціонування об'єктів. Для перегляду новин чи телешоу цього більш ніж достатньо. Але погодьтесь, купувати такий телевізор, щоб слухати звук з його вбудованих динаміків, ну, як мінімум, це трохи дивно. Ну і чесно скажу, зараз в сучасному світі, коли є стільки крутих технологій, і які не занадто дорогі, та і багато є можливостей в плані розтермінування, плати частинами і так далі, що вбудований звук телевізора, ну, це вже таке, як на мене, це пережиток минулого. До речі, напишіть в коментарі, як вважаєте ви і що у вас вдома, чи є якийсь зовнішній звук, чи вас повністю влаштовує вбудований звук телевізора. Особисто я рекомендую подивитися в бік саундбарів, і в екосистемі Samsung для цього є ціла преміальна Q-серія. Як приклад для цього огляду ми взяли одну з найцікавіших моделей 2025 року QS700F, яка виглядає дуже збалансованим рішенням саме для цього телевізора. Що в ньому цікавого? Q-Symphony – це головна перевага екосистеми. Динаміки телевізора не вимикаються, а працюють разом із саундбаром. На практиці це створює більш широку і високу звукову сцену. Звук іде не просто з-під телевізора, а з усієї площини екрану. Бездротовий Dolby Atmos. Саундбар підключається до телевізора по Wi-Fi, передаючи якісний багатоканальний звук без жодних дротів HDMI. Це зручно і естетично. SpaceFit Sound Pro. Вбудовані мікрофони аналізують вашу кімнату, її розмір, наявність килимів, меблів і калібрують звук. І це не просто пресети по типу кіно, музика, мультфільми, спорт і так далі. Це адаптація саме під ваше приміщення і його наповненість. Мультипозиційне встановлення. Щоб Dolby Atmos працював правильно, звук має відбитися від стелі під ідеальним кутом. Ця модель має фішку, яка робить цей процес математично точним. Їй байдуже, на тумбі вона чи на стіні. Вбудований гіроскоп сам розраховує потрібний кут пострілу звукових хвиль, щоб ви отримали не приблизний, а справжній чистий 3D-ефект. В комплекті йде доволі компактний, але потужний сабвуфер. Він дає той самий низькочастотний гул, якого завжди бракує вбудованим динамікам. Разом цей комплект перетворює перегляд фільму на зовсім інший досвід. Чи обов'язково його купувати? Ні. Чи варто купувати, якщо ви цінуєте якісний звук?
Однозначно так. Телевізор працює на оновленій OS Tizen. Вона швидка, логічна, звична для користувачів Samsung. Але є важливий анонс: 7 років оновлень системи. Це дуже серйозна заявка. Це означає, що телевізор не перетвориться на гарбуз через 3-4 роки і буде отримувати нові функції та патчі безпеки. Для дорогого пристрою це вагомий аргумент. З цікавого та доволі прикольного є функція Pet Care. Коли ви йдете з дому і залишаєте свого песика наодинці, коли йому стане дуже нудно або ж він почує когось за дверима, почне гавкати, телевізор сам увімкнеться і почне йому вмикати заспокійливе відео. Ось так. Така собі радіоняня для песика. Ну а я, як володар киці, чекаю наступних оновлень, тому що так нечесно, що для песиків таке є щось прикольне, а для котиків ні. Подумайте там. Є вбудований хаб SmartThings для керування розумним будинком. Пульт Solar Cell без батарейок, що заряджається без світла. Дрібниця, але дуже зручна. Що ми маємо в сухому залишку? Samsung OLED S95F – це однозначно один з найкращих телевізорів на ринку. Головні його переваги – це не просто якість OLED-панелі, а технології, що вирішують реальні проблеми користувача. Ефективне антиблікове покриття, що дозволяє не думати про освітлення в кімнаті. Потужний процесор добре працює з контентом невисокої якості, а семирічна підтримка робить його вигідною довгостроковою інвестицією. Для кого цей телевізор? В першу чергу для тих, хто шукає безкомпромісний варіант і готовий за це платити. Ви хочете найкраще, що є на ринку. Також це відмінний варіант для геймерів, особливо володарів ПК. Якщо ж ви до цього додасте саундбар на кшталт QS700F, то отримаєте готову систему для домашнього кінотеатру найвищого рівня. Це збалансований, продуманий і технологічно дуже просунутий продукт, однозначно вартий вашої уваги. А у мене на цьому все. Дякую вам за увагу. Не забувайте тиснути вподобайки, підписуватися на наш канал та натискати дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. З вами був я, Богдан. А ви не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!